Друзі, щиро вітаю вас з Днем добровольця, який святкується в Україні 14 березня. Вітаю від себе, вітаю від всього нашого колективу волонтерів інформагентства «Янголи INFORM» та від нашої громадської організації ГО «Янголи». Добровольці – це справжній золотий фонд нації. І ми вітаємо вас зі святом і бажаємо всім повернутися додому з перемогою, повернутися до мирного життя, повернутися до своїх родин. Добровольцем можна прийти в Збройні Сили України, а можна прийти в ДФТГ. ДФТГ – це добровольчі формування територіальних громад. Якщо, наприклад, у вас є відстрочка від призову, або за станом здоров'я не беруть в Збройні Сили України, а хочеться долучитися до оборони свого міста, своєї оселі, то можна звернутися якраз до ДФТГ за місцем вашого проживання і стати добровольцем. Сподіваюсь, що на третій рік війни ні в кого не виникає питання навіщо? Навіщо долучатися до оборони свого міста, своєї оселі? Чи вже хтось забув, що таке руський мір і що він творить, коли захоплює місто? Нещодавно в соцмережах викладали скрін переписки з листування одного такого бійця руського миру, де він розповідав про те, що мусить, на його думку, зробити кожна людина на війні. Там справжня жесть. Це добре нагадування нам про те, що розслаблятися зарано. А тепер до теми нашого сюжету. Нам пощастило побувати на урочистому заході до Дня добровольця, на якому були присутні якраз командири та бійці ДФТГ Харківських громад. На мій погляд, саме вони найбільш фахово розкажуть про те, що таке ДФТГ.
Сьогодні за підтримкою Департамента оборони і мобілізації Харківської області і Харківської обласної військової адміністрації пройшов захід з нагоди Дня українського добровольця. Були представники і військової адміністрації, були і Харківської обласної ради, були 120-го батальйону територіального і були 209-ї територіальної оборони. І, кстати, був представник 113-ї бригади. Всі задоволені, дай Бог, щоб так і було.
Основна ціль сьогоднішнього заходу – це було іменно, щоб влада на рівні державної адміністрації і місцевому самоврядуванні більш почула і побачила. У нас люди, добровольці, це ті в основному люди, які у вільний час служать добровольцями в нічну зміну. Це патрулювання, це заходи охорони інфраструктури і патрулювання і чергування на блокпостах. Як правило, це люди, яких, можна сказати, не видно. Но вони виконують обов'язки в місті з територіальною обороною, так як вони підлеглі територіальній обороні, ну і з військовими Збройних сил України.
Добровольчі формування, які розпочались формуватися спочатку АТО, як ми кажемо, з 2014 року, це був один добровольчий рух, який по-іншому розгортався, мав задачі більш бойові і в короткі часи. Але він якось спав, перейшов у Збройні сили, добровольчі формування, а потім певний час якось все згасло. І тільки з початку повномасштабного вторгнення, це в 22-му році, 24 лютого, знову ця війна, яка набрала других обертів, спонукала знову народ піднятися, простий народ, і згадати, що таке добровольці, що таке добровольчий рух, що таке захищати свою землю, свою громаду.
Як потрапляли люди до нас? То всі бажаючі люди, які не змогли бути призвані до Збройних сил України, мали або троє дітей, або люди з інвалідністю другої, третьої групи, також які заброньовані на підприємствах, вмотивовані на захист своєї батьківщини, зробили вибір не сидіти вдома, а все ж таки внести свій вклад у захист і оборону нашої незламної Харківщини. І стали до лав добровольців, уклали контракт і відповідно почали захищати. Отримали зброю і 24/7 виконували бойові завдання, отримані від бригади, до якої ми були прикріплені. Відповідно до чинного законодавства, членство і контракт добровольця територіальної громади не увільняє людину від проходження служби у Збройних силах України. 90% добровольців, які зараз є членами добровольчого формування «Фенікс», вони Або знаходяться у відстрочці, або заброньовані від підприємств, тобто люди, які могли взагалі не проходити військову службу, але все ж таки вирішили для себе бути потрібними для захисту своїх родин, своєї батьківщини і вступили до лав добровольців територіальної оборони. Також є такі люди, які за станом фізичного здоров'я не можуть бути призвані до Збройних сил України, але вони вмотивовані. У нас є учасники бойових дій, є особи з інвалідністю, які вони отримали з 2014 року під час початку агресії нашого ворога. І вони вирішили допомагати і готувати побратимів для збройного опору і продовжують вже несення служби у добровольчих формуваннях, зокрема і в нашому добровольчому формуванні «Фенікс». Чинне законодавство дозволяє добровольцям під час укладення контракту продовжувати роботу за основним місцем роботи, але для цього необхідно графіки чергувань в добровольчому формуванні кожного місяця на початку місяця передавати на своє підприємство для того, щоб роботодавець міг создати режим роботи так, щоб людина могла і нести службу відповідно до бойових розпоряджень, і також виконувати основну роботу, оскільки добровольче формування, контракти і служба в добровольчих формуваннях, вона є безоплатним напрямком діяльності, і тому роботодавці всіх людей, які у нас є добровольцями, йдуть на зустріч і допомагають поєднувати службу в добровольчому формуванні з виконанням роботи, яка все ж таки допомагає утримувати родину і також на засадах волонтерства приймати участь у несенні служби у добровольчих формуваннях. Також, відповідно до чинного законодавства, участь у добровольчих формуваннях бронює і гарантує працівнику залишення робочого місця на той час, поки з ним укладено контракт, як з добровольцем добровольчого формування. І роботодавець зобов'язаний зберігати за ним і середній заробіток, і роботу, а також створювати умови для поєднання служби в добровольчих формуваннях і виконання своїх трудових обов'язків за основним місцем роботи. Кожна особа, яка виявила бажання вступити до лав добровольчих формувань, зокрема і нашого добровольного формування, традиційно має бути, зрозуміло, громадянином України, не мати судимості, про що він відповідно приносить довідку про відсутність судимості, також приносить форму про стан здоров'я 127, оскільки виконання бойових завдань підрозуміває певне фізичне навантаження. Все забезпечення добровольчих формувань у нас здійснюється або самостійно, або на волонтерських засадах. Отже, форму, формений одяг, тактичне спорядження, шоломи, бронежилети – все хлопці покупають за свій кошт. Бригада, з якою ми співпрацюємо і в якій ми знаходимося в бойовому розпорядженні, забезпечується нас вогнепальною зброєю, а також набоями для виконання бойових завдань на території несення служби на незламній Харківщині. Інші речі, або генератор, або старлінки, все, що була потреба, ми звертались до волонтерських організацій та до волонтерів. Небайдужі харків'яни також допомагали нам Забезпечувати належним чином несення служби і створювати відповідну матеріальну базу для виконання завдань. Надавали автівки в користування, допомагали з паливом, з продуктами харчування. Навіть деякі волонтерські організації організовували нам приготування харчування для того, щоб ми могли забезпечувати на початку війни наших хлопців на блокпостах і на виїзних несеннях служб в мобільних огневих групах. Отже, самостійна ініціатива, добрі серця наших незламних харків'ян, потужний волонтерський рух Харківщини допомагає належним чином виконувати службові обов'язки добровольців, добровольчих формувань незламної Харківщини.
На сьогодні все. Підписка та вподобайка буде нам в радість, а ваш донат на громадську організацію за посиланням в описі до цього відео піде на закупівлю необхідного обладнання для наших збройних сил. Конкретно на комплект «Сова».
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.